Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Так, дивимось сьогодні на завтра, починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті. Багато пересувань буде, дороги, багато такого, що, знаєте, може буде бажання і буде можливість починати щось спочатку. Як, знаєте, от перші кроки в якихось ваших омріяних справах. Це, знаєте, коли от я так хочу, я хочу це спробувати, я хочу це почати. Дуже гарні енергії показані і дуже легко і швидко піде все. Знаєте, коли результат, не будете ви довго його чекати. Це можуть бути якісь там, ну, насправді, дрібнички. Це може бути, знаєте, от я хочу там спробувати новий рецепт. Ви підете і легко купите всі інгредієнти для нового рецепту. Може бути якась там інша можливість, але не дуже щось складне, таке, що сто відсотків це можна втілити в життя, і воно у вас буде виходити. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Ну, тут підготовка до того, що або ви десь поїдете і побачите там дуже приємну для себе людину, людину, яка вам подобається, вам приємно спілкуватись, або це до вас хтось приїздить з чимсь. І це, знаєте, якась омріяність буде після цього візиту, після цього такого спілкування, побачення. Зараз. М-м. Давайте я викладу, щоб ви бачили. Угу. Так, ну ясно. <laughs> Для когось, дивіться, тут, ну, дивіться як. Сам факт зради тут не показаний, але настільки буде приємно вас бачити людині, що у людини просто, от, знаєте, якісь фантазії будуть вмикатись, бо людина буде розуміти, що ви настільки подобаєтесь, що був би або була би не проти інтимних якихось зв'язків. Це не про те, що людина стане вам коханим, коханою. Це про те, що буде просто якесь, наприклад, одноразове. Ну, бачите, що робить. Ну, що ж це таке, Аліска? Спілкування, наповнення, да, цими енергіями, обмін цими енергіями. І потім все, віддалення. Тож дивіться, ну, може, когось і таке цікавить, це ж всі ж різні люди. Просто такий, знаєте, мимохідь роман. Ну нічого, так теж буває, це ж життя. Ми всі різні. А, робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? Щось будете незадоволені, десь в чимсь копатись треба буде, розбиратись, прям, ну так, щоб, знаєте, дуже щось важливе буде для вас, але вам щось не буде подобатись, ви десь будете брехню відчувати або навпаки, от знаєте, от просто стовідсотково знати, десь вас обманюють. Десь блазнірство якесь буде вмикатися в людині, з якою вам треба буде спілкуватись. Ви будете розуміти, що вам дають якусь картинку, а є ще е, глибина в цій картинці. І вас буде дратувати, що вас намагаються, як знаєте, як очі вам десь закрити, щоб ви десь щось там згоду дали, але не до кінця все розуміли, знали. От день, коли ви будете відстоювати свою якусь правду, якусь ситуацію будете сприймати так, знаєте, от з бажанням одразу відігнати людину, одразу десь там влаштувати якісь перепони комусь. Ну, теж так буває, поки що понеділок як понеділок виглядає, який закладає е, якісь енергії на, на вівторок. Знаєте, це от, от по цьому рядку це щось, що ви будете розуміти вже в понеділок, а у вівторок це буде продовженням для вас. Це буде, ну, воно щось буде почато, наприклад, в понеділок, а у вівторок ви вже цю ситуацію так розбурхаєте. Ну і можете навіть когось там підключати до цієї ситуації, щоб її просто от вирішити і закінчити. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. Давайте побачимо, що вам важливо прийняти в цей день.
Угу. Ну, кажу, це просто те, що м, очікувано, те, що м, ну, був початок і було продовження. В цей день буде прорив. Це може бути пов'язано з керівництвом, це може бути пов'язано з просто як з, знаєте, от з кимсь, ну, з вашої сім'ї, але головний тоді чоловік в вашій сім'ї, найстарший чоловік в вашій сім'ї. Це може бути з країною пов'язано, з взагалі важливі справи, які в країні відтворюються. Приймайте все, як є, бо воно у вас, ну, знаєте, як, як навчанням для вас проходить, як можливість щось змінювати для себе. А взагалі ситуація, яка не буде от тільки в межах цього дня. Вона закладає у вас фундамент на майбутнє, взагалі от на якісь пересування, на якісь зміни в вашому житті. І вони з фінансами у вас там будуть пов'язані, вони будуть якось із роботою пов'язані. Ну, це просто от як зміни, які відбуватимуться, не те, щоб розтягнуто, воно швидко все відбудеться, але підготовка якась іде, довга підготовка до цих змін. Отак. Далі дивимось. Від чого краще б за все вам відмовитись в цей день? Ой, впала карта. Впала і перевернулась, тож лишаємо її. Вона щось хоче розповісти. Від чого вам відмовитись? Так, ну дивіться. Тут від того, якщо хтось вам буде пропонувати от останнє е- витратити на якісь, знаєте, оце, це е- тебе викине з проблем. Це от дасть тобі можливість відійти від проблем. Тут насправді як шахрайство якесь, бо тут, дивіться, тут людина от зробить свою справу, а потім тікатиме від вас. Тож будьте уважні, якщо вам хтось там Пропонує, наприклад, легкий якийсь заробіток, легке вирішення якихось проблем, просто, ну, якесь фантазійне вирішення проблем. Будьте уважні, бо людина вам дуже гарно вміє розповісти, а от е, давайте вточнимо. Нема тут виходу такого легкого. Тут тільки стабільною працею можна досягти е, вирішення ваших якихось питань. А от такого, що вам хтось скаже, там, ну просто от, просто от тільки забажай і все в тебе буде, такого не буде. Ну, вам працювати і працювати, щоб у вас все було. Тож відмовляйтесь від таких, знаєте, пропозицій, які аж, аж занадто надумані, нафантазовані. Чого не уникнути вам в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути в цей день? Хвилювань, на жаль, не уникнути. Вони можуть бути пов'язані з кимсь зі старшого покоління, з вашої родини, десь з якимись правилами, які от просто, знаєте, вони даються, як є, а вам тільки виконувати. І ви, ви як прив'язані будете до цих якихось правил. Це як, от знаєте, коли маніпулюють духовними поняттями, коли вам щось, ем, ну, щось таке ем, говорять, да, прикриваючись духовним. Отут давайте уточнювати, чого вам не уникнути. Але ж через хвилювання все йде. От маніпуляції, я ж кажу, хтось буде маніпулювати. Вам, я так розумію, що ви навіть будете відчувати це, і вам, вам воно боляче буде. Що людина чи за дурну сприймає, чи за дурня мене сприймає, чи що. І не буде, ви не дасте рух цьому. Ви не дасте... Тут насправді хтось може з даруночком до вас прийти, щоб ви щось зробили, що людині треба.
Чи людина буде вас, ну, як схиляти до чогось такого. Не уникнути цього, людина все одно прийде, все одно щось там вам буде пропонувати, але ви маєте контроль в цій ситуації. Ви тримаєте контроль, ви зробите, ну, скажімо, те, що вам треба зробити, ви все одно зробите. Але більше того не дозволите, не дасте можливості, ну, як закрити тему. Ну, тобто будь-яку маніпуляцію ви можете зманіпулювати по-своєму. І ви саме так тут і будете робити. Ви, ви знаєте, як людина, яка вже знає правила гри, і ви цю ситуацію обіграєте так, як вам треба. Ну, це непогано насправді. Така, знаєте, можливість керувати а, ситуацією. І порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте побачимо. Так, порада від вищих сил. От трикутників уникайте, будь ласка. А, так само, як попередній рядок, чого не уникнути. Вас хтось буде тягти в той трикутник. От цього уникайте, бо це проблеми, які вам просто геть не нуж-, не потрібні. Але ви так і будете робити, ви закриватимете цю тему. Ви, знаєте, от як будете відчувати взагалі от інтуїтивно, що поряд людина, як, ну, яка насправді своїми діями може вам зробити дуже боляче. І ви від цієї ситуації будете закриватись, як тільки зможете. І взагалі, щоб ви розуміли, <laughs> щоб, може, вам так легше буде взаємодіяти далі з людиною, це абсолютно кармічна для вас ситуація, це вузлик, який ви або зав'яжете ще дужче, ще більше, або взагалі розв'яжете з кимсь. Це, знаєте, от ситуація, яка вам дається на вибір. От що ти тут зробиш? Так далі і буде рухатись твоє життя. Якщо ти обираєш е, ускладнити ситуацію, то воно ускладниться, ну, знаєте, це як ланцюжок подій. Е, ви, ви обираєте один ланцюжок, до нього буде додаватись інший, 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 і воно буде по шляху ускладнень рухатись далі. Але є ж інший варіант, ви відмовляєтесь і ви робите щось, що буде, ну, як знаєте, висвітлювати вашу душу, ваш образ. І висвітлення оце, це теж буде для вас ланцюжком, коли до цієї події. Ну, ви зробили добре, але тепер і з вами хтось інший буде робити щось добре, бо ви саме на цей напрямок рухаєтесь. Ну, ось таке. Ну, непогано. Насправді, ну, це ж, як завжди, вибір завжди за вами. От все, що я кажу, це не вирок. Це просто от для вас можливість щось обміркувати і обрати, як вам діяти далі. Що не подобається, ви можете змінювати. Ну, завжди дається людині така можливість. Користується людина цією можливістю або ні, це вже вибір самої людини. Тож на цьому я закриваю відео. Всім вам дуже дякую за перегляд, за... Особливо дякую всім, хто підписується і ставить вподобайки. І особливо дякую всім, хто пише коментарі. Люди, ви неймовірні, ви так допомагаєте просувати канал, я вас дуже за це ціную. І бажаю вам гарного дня, гарного настрою. Хай у вас всі ваші справи якнайкраще вирішуються, і хай це просто для вас буде впевненістю в тому, що ви можете все, а ви дійсно то можете. Побачимось. Всім пока.